Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі отці, браті і сестри, ми продовжуємо святкувати пасхальний період. У цей час за богослужінням ми чуємо книгу Діянь святих апостолів про їхню проповідь після Вознесіння Ісуса Христа. В завтрашньому апостольському уривку буде наступна історія. Ми знаємо всі, що після того, як іудеї через заздрість і через ненависть до послідовників Христа побили камінням святого первомученика архідіакона Стефана. Після цього Свята Церква зазнала жорстоких гонінь, і апостоли були розсіяні по всіх місцях землі. І в кожному місці, де вони були, вони проповідували. Але спочатку вони проповідували лише іудеям. Проте після того, як Господь чудесно навернув до віри язичника Корнилія, сотника, це розмежування між язичниками і іудеями втратило свою силу. Тож деякі з апостолів почали в Антіохії проповідувати і еллінам, які були язичниками. В книзі Діянь сказано, що була рука Господня з ними. Тобто це означає, що діло проповіді супроводжувала особлива благодатна сила Божа, яка проявлялася у знаменнях і чудесах. Коли ця звістка дійшла до церкви Єрусалимської, поручили апостолу від сімдесяти Варнаві іти в Антіохію. Він, прийшовши туди і побачивши благодать Божу, зрадів і умовляв всіх, щоб вони щирим серцем трималися Господа і віри. Потім він привів туди ж і Савла, тобто майбутнього апостола Павла, і разом вони цілий рік збиралися в церкві і навчали вірі велику кількість людей. І велика кількість людей увірувала. У той час прийшли з Єрусалиму в Антіохію пророки, і один з них по імені Агав передвістив, що буде великий голод. Тому браття вирішили послати допомогу тим, які знаходяться в Іудеї. Кожен по своєму достатку зібрав допомогу, і це вони відправили до пресвітерів у Єрусалим через Варнаву і Савла. На перший погляд, нічим не особлива розповідь з книги Діянь насправді має досить багато речей, які описуються вперше. Наприклад, тут вперше ми чуємо про пресвітерів, які в майбутньому були керівниками окремих апостольських, окремих церковних общин. Також ми бачимо, як вперше виразилася особлива братська любов і єдність окремих християнських общин, общин по відношенню один до одного. А найголовніше, ми чуємо, що в Антіохії учні вперше стали називатися християнами. Раніше вони іменували себе учнями, братами, віруючими, а нове найменування їм дали, скоріш за все, язичники. Проте воно назавжди утвердилося, адже воно найбільш точно описувало сутність нової, можна сказати, віри і з'єднувало воєдино усіх її сповідників, як з іудеїв, так і з язичників.
Діло проповіді – це діло святе, і потрібно знати, яким, якими якостями повинен бути наділений проповідник. Про апостола Варнаву сказано, що він був муж добрий і сповнений Духа Святого та віри. Якщо людина живе так, що у ній видно красу цієї віри, її привабливість, її силу, то вона, звісно, що буде проповідником. Але якщо ні, то все інше марно. Тож і ми повинні старатися укріплювати свою віру, мати щире і добре серце і стяжати, старатися стяжати Духа Святого. Тоді все інше нам приложиться. Роздумуючи над цим апостольським читанням, святитель Іоанн Златоуст говорить, що гоніння принесло велику користь для проповіді євангельської. Дійсно, це, можна сказати, дивні слова, адже гоніння завжди сприймається як якась, як щось погане. Ну, якщо розібратися, це насправді велика біда. Але, незважаючи на те, що апостоли були розсіяні по всьому світу, вони в кожному місті, де вони знаходилися, проповідували Слово Боже. І наша церква також зараз переживає гоніння, але, як ми бачимо з біблійного прикладу, це може послужити на користь як для нас самих, так і для церкви загалом. Якщо ми будемо старатися приймати все як від руки Божої, якщо ми будемо поводитися так, як істинно діти Божі, тобто, коли нас будуть бити, ми не будемо озлоблюватись. Нас ображають, а ми не тримаємо ні на кого зла. Нас вважають обманщиками, нас у чомусь підозрюють, а ми за всіх молимося і всім бажаємо добра. Таке життя буде для нас істинно спасительним. І ми тоді будемо послідовниками святих апостолів. І найголовніше, не забуваймо, що ми повинні відповідати тому високому званню, яке в завтрашньому апостольському читанні знову ніби вперше згадується у новозавітній історії. Високому званню християн. Амінь.